Уявіть собі, що 11 лютого ви купуєте новенький MacBook. 24 лютого починається війна, а 7 березня ви розумієте, що товар не працює. Ви до виробника – мовчить, ви до продавця – а вам кажуть:
Заявка зафіксована, але коли почне працювати сервісний центр, поки невідомо. Ваш номер телефону зберегли, чекайте.
Жах, погоджуюсь, особливо на фоні усіх подій. Що ж заважало вести справи як треба? Співробітники сервісних центрів частково були мобілізовані. Найбільші сервісні центри знаходяться в Києві та Харкові, де на початку війни були активні бойові дії. Вони просто зачинилися з товарами наших клієнтів та не відповідали на дзвінки. Звернення накопичувались. Спочатку 50 на місяць, бо було не до цього, потім 200, а далі в 10 разів більше. Дзвінки та чати кипіли від погроз. Що я зробила? Розібралася в процесах. Як це працює? Хто відповідальний всередині компанії, а хто зовні? Познайомилася з усіма та об'єднала їх єдиною ідеєю. Сформувала проектну команду всередині контакт-центру. Василь з телемаркетингу, Наталі з відділу скарг, менеджер з продажу Катя та навіть супервізори. До кожного потрібно було знайти підхід та пояснити роль. Так Наталі зменшила кількість скарг в своєму напрямку. Василь скоротив тривалість вихідного дзвінка, бо пізнав ще один процес компанії. А Каті стало легше консультувати клієнтів на гарячій лінії. Провела калькуляцію, поділила запити на клієнтів, що чекає найдовше, та клієнтів, що звернулися вчора. Розділила товари по вартості, брендам, типам поломок. Виявила, що 15% звернень можна закрити, проконсультувавши за інструкцією. Ще 15% було закриті, бо ціна питання була менше 500 гривень. Створила єдину гілку клієнтських звернень. Нам потрібно було збирати аргументи, дзвінки та чати, публічні скарги клієнтів, що підтверджували критичність кожної ситуації. Ми пояснювали, чим довше чекаємо, тим гірше робимо не тільки для клієнта, але й для себе, куди до усіх проблем ще й репутаційні ризики. Завдяки тому, що я знайшла правильні доводи, ми зробили дві доробки в CRM, і в нас з'явилася повна деталізація історії клієнтів. Ми припинили бути шерлоками. Зробила усе можливе, щоб процес клієнт, контакт-центр, сервісний центр, задоволений клієнт став можливим навіть в період війни. Зберігла лояльність понад 2000 клієнтів, загальна вартість товарів, котрих склала більше 3 мільйонів гривень. А найбільшою своєю радістю вважаю, що ці клієнти вже почали повертатися до нас за новими покупками.